Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі одинадцятий рік. Об'єм кулі дорівнює тридцять шість пі сантиметрів кубічних. Нам потрібно знайти діаметр кулі. І так, давайте згадаємо формулу, за якою обчислюється об'єм кулі. А саме, об'єм кулі дорівнює чотири третіх пі ар куб. І згідно з умовою нашої задачі, це дорівнює тридцять шість пі. Звідки ми можемо сказати, що r куб дорівнює двадцять сім. І якщо ми добудемо корінь кубічний з правої і лівої частини останньої рівності, то отримаємо, що r дорівнює три сантиметри. А тепер уважно, не треба спішити і ставити в бланк відповідей пункт А, а ще раз прочитати умову задачі. Нам потрібно знайти діаметр кулі, а діаметр – це два радіуси, тобто два помножити на три, і ми отримуємо шість сантиметрів. Кінцевою і правильною відповіддю для цієї задачі буде пункт В. Саме його варто вписати в бланк. Не спішіть та будьте уважними.